Біткоін переломив свій локальний тренд падіння від грудня двадцять четвертого року, пробивши діапазон вісімдесят шість тисяч доларів вверх. І зараз ціна біткоїна наближається до дуже важливої критичної точки дев'яносто п'ять тисяч доларів. Чи означає такий ріст біткоїна, що ми йдемо зараз оновлювати історичні максимуми, і як зараз грамотно підбирати альткоїни, які просто дивляться на біткоін і ніяк не реагують? Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію на ринку, яка зараз склалася у кінці квітня. Спрогнозуємо, чого чекати далі, які плани ми маємо на відкриття позицій по альткоїнах, і анонсуємо стрім, публічний стрім для всіх бажаючих, який ми хочемо провести другого травня о двадцятій нуль нуль. Для того, щоб не провтикати цей стрім, підписуйтеся в наш телеграм-канал, посилання на наш телеграм є в описі під даним відео. Коротко, про що ми говорили у попередньому нашому відеоогляді. В той час, коли ми знімали відео, ціна біткоїна рухалася в діапазоні вісімдесят три вісімсот вісімдесят шість тисяч доларів. З такого діапазону цілком розумно було очікувати корекцію ціни біткоїна до сімдесяти восьми тисяч доларів і продовження росту до дев'яноста п'яти тисяч доларів. Проте ми передбачали можливість продовження росту ціни біткоїна до дев'яноста п'яти тисяч доларів без корекції і говорили, що навіть в такому випадку альткоїни на це не будуть реагувати, тому що домінування біткоїна швидше за все буде рости, і альти будуть просто спостерігати за тим, як біткоін росте. У діапазоні вісімдесят шість тисяч доларів ми говорили, що не готові купувати альткоїни у середньостроковій перспективі з якимись короткими стоп-ордерами, а готові тільки набирати їх, виставляючи лімітні ордери в тридцятивідсотковому діапазоні. Тобто ситуація була не визначена, і якщо купувати, то тільки в широкому діапазоні у довгостроковій перспективі. Як бачимо, зараз ціна біткоїна все-таки змогла пробити канал падіння, який, по суті, продавці тримали від січня двадцять п'ятого року, і ціна біткоїна прямує до діапазону дев'яноста п'яти тисяч доларів. В принципі, ця ціль була очікувана, тільки ми більше хотіли побачити е, ціну біткоїна по дев'яносто п'ять перед тим, щоб ціна сходила на сімдесят вісім і затестила цей діапазон як основний, від якого можна починати нову хвилю росту не тільки до дев'яноста п'яти, а в принципі з оновленням історичних максимумів. Проте поки що біткоін сформував, формує ось таку хвилю без корекції, і для нас е, основний сценарій тесту діапазону сімдесяти восьми тисяч доларів залишається в силі. Тобто після тесту дев'яносто п'яти ми все-таки очікуємо ретест діапазону сімдесяти восьми, якщо втримується ціна біткоїна в даному діапазоні, то у нас чудова розворотна фігура, яка формувалася з лютого місяця і яка дасть можливість формувати нову хвилю росту, яка оновить максимум вище ста десяти тисяч доларів. Проте давайте про все по порядку. Перед вами зараз двотижневий таймфрейм. Ви бачите, попередня двотижнева свічка від тридцять першого березня закрилася вище ціни відкриття, оновила локальні е, мінімуми, і ми казали, що Така свічка, як мінімум, повинна реалізуватися ростом до дев'яноста п'яти тисяч доларів. Як бачите, в даному діапазоні дев'яносто три — дев'яносто п'ять тисяч доларів тут, по-перше, покупці впевнено тримали ціну, починаючи ще з грудня двадцять четвертого року, і починаючи з лютого місяця протягом трьох двотижневих свічок продавці намагались цей діапазон пробити, і тільки з третього разу змогли закрити двотижневу свічку нижче даного діапазону. Тому, на нашу думку, в даному діапазоні буде супротив, проте ми очікували, що ця двотижнева свічка перед тим, як почне свій ріст, щонайменше впаде до сімдесяти восьми тисяч доларів. Тому ми думаємо, що цей сценарій просто відклався трохи далі, і е, якщо діапазон дев'яносто п'ять тисяч доларів втримується, то наступна зупинка біткоїна буде якраз таки в діапазоні сімдесят вісім тисяч доларів. І саме тест даного діапазону буде хорошим шансом закупляти альткоїни вже в середньостроковій перспективі, вже з зрозумілими короткими, ну, відносно короткими стоп-ордерами і е, більшими розмірами позицій. У випадку, якщо ми помиляємося, ціна біткоїна має пробивати сімдесят вісім тисяч доларів вниз і летіти далі до шістдесяти п'яти тисяч доларів. В такому випадку середньострокові стоп-ордери по альткоїнах швидше за все спрацюють, і буде встановлені нові мінімуми, де будуть кращі можливості перезакупки альтів. Проте для нас поки що це альтернативний сценарій, який ми допускаємо, але не ставимо як основний. Перейдемо тепер на більш людські таймфрейми, які ми використовуємо. Це денний таймфрейм. Отже, бачимо, що перший імпульс від дев'ятого квітня виглядав не дуже впевнено, тому що після кожного локального росту ціни біткоїна починався глибокий відскок вниз. І, відповідно, шанси, що ось така от консолідація вистрілить вниз, були досить високі. Проте, якщо ціна біткоїна зараз на денному таймфреймі сьогодні не закриється нижче, ніж вісімдесят вісім вісімсот, то можна впевнено рахувати, що консолідація пробита вверх, і далі ціна біткоїна без корекції просто імпульсом продовжить протягом наступних днів рости до діапазону дев'яноста п'яти тисяч доларів. Як бачите, на денному таймфреймі тут чітко видно ліквідну зону, відповідно, чітко видно, що ось тут спочатку не могли покупці, продавці пробити цю зону вниз, потім ми її заретестили від другого березня, ціна спробувала пробити її вверх і не змогла, і зараз ми знову наближаємося до цієї зони. Ця зона є максимально важливою, і навіть, думаю, ось такі е, великі об'єми торгів, які зафіксовані протягом сьомого дев'ятого квітня, не мали би пробивати цю зону вверх, тому ми думаємо, що з даного діапазону все одно має бути е, відкат. Якщо сьогоднішня денна свічка закривається нижче вісімдесят вісім вісімсот, є всі шанси, що ціна біткоїна е, спробує падіння до сімдесяти восьми тисяч доларів ще без продовження росту до дев'яноста п'яти. Тобто, по суті, це буде умовно хибний пробій верхньої межі консолідації, повернення ціни нижче верхньої межі консолідації, тобто в межі нашого рейнджу, і, відповідно, перша зупинка може бути близько вісімдесяти трьох чотириста, вісімдесяти двох, так, ось в даному діапазоні, і потім продовження падіння до сімдесяти восьми. Проте поки що виглядає все на те, що ціну біткоїна ніхто не планує відпускати і давати можливість якихось корекцій, тому ми думаємо, що ціна біткоїна продовжить рости без якоїсь корекції до дев'яноста п'яти тисяч доларів. На меншому таймфреймі, наприклад, шести годинки, можна побачити чітко, що ціна пришвидшилася після пробиття попереднього максимуму від двадцять четвертого березня. І, відповідно, якщо і має бути якась хоча б локальна корекція бітка, то не нижче діапазону вісімдесяти семи — вісімдесяти восьми двісті. Тобто ось такого, ось таку корекцію ми ще допускаємо, після якої біткоін має продовжувати рости без затримок в часі. А якщо ви хочете не пропустити хороші середньострокові точки входу в лонг позиції по альткоїнах, приєднуйтесь до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів PS trade. В нашому клубі ми щодня робимо огляд ринок, де ділимося інформацією, чи варто в принципі зараз торгувати, чи краще почекати, а також публікуємо свої потенційні середньострокові та інвестиційні трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Тепер переходимо до найцікавішого, до домінування біткоїна. Нарешті показник домінування біткоїна зміг оновити максимуми від третього лютого. Я думаю, ви всі пам'ятаєте третє лютого, коли крипта дуже активно впала, і на падінні біткоїна ріс показник домінування біткоїна, тобто альти валилися дуже потужно. Відповідно, ми ділилися своїми думками, що першим сигналом початку перетікання капіталу з бітка в альткоїни стане оновлення максимумів. Можливо, ціна біткоїна ще якийсь, верніше, показник домінування біткоїна спробує ще якийсь час рости. Проте, якщо ми побачимо, що показник домінування біткоїна пробиває діапазон шістдесят три і сім відсотків вниз, для нас це вже конкретний сигнал, що вся оця от хвиля росту домінування біткоїна від грудня двадцять четвертого року, вона починає свою корекцію і, відповідно, капітал потрохи буде перетікати в альткоїни. Увага! Зараз максимально небезпечний час для альтів, якщо ви думаєте торгувати їх з великими плечима. Тому що поки зараз ціна біткоїна росте і домінування біткоїна росте, альти собі просто не рухаються. Дехто з альтів росте, більшість просто не рухається нікуди. Але під час великої волатильності, за рахунок того, що біткоін впевнено росте, домінування біткоїна в якийсь період може продовжувати рости під час того, як ціна біткоїна буде падати. А це означає, що в якийсь період альти можуть добряче сквізити вниз. Вони можуть пускати тіні, потім одразу відкуплятись. Відповідно, якщо ви любите торгувати на великих плечах, зараз якраз таки треба утриматися від набору позицій на великих плечах під час того, як біткоін ще не скоригувався. Так, поки не побачимо пробиття діапазону шістдесят три і сім вниз, то точно не варто зараз щось такого плану затіювати, тому що ви просто не встигнете зреагувати, коли протягом хвилини двох-трьох альти можуть обрушитися у випадку, якщо, наприклад, домінування, ціна біткоїна зараз бере різко і сквізить на вісімдесят шість тисяч доларів, так? А домінування біткоїна залишається на тому самому рівні. Першим сигналом, що капітал з біткоїна має починати переходити в альти, ми розібралися. Тепер розбираємося з другим сигналом, що у нас починається середньостроковий розворот ринку криптовалют. Перед вами графік домінування ю ес ді ти. У попередньому відео ми показували діапазон п'ять і п'ять відсотків, і в цьому відео ми ділились думкою, що є всі шанси продовжувати ріст домінування ю ес ді ти, і поки ми не побачимо пробиття відмітки п'ять і п'ять вниз, то планувати закупки в середньостроковій перспективі з короткими стопами немає сенсу, тому що альти можуть далі продовжувати оновлювати, оновлювати мінімуми і буде постійно стопити ваші позиції, це неприємно. Відповідно, тоді було прийнято рішення набирати тільки інвестиційні позиції в діапазоні тридцять відсотків. Зараз ми бачимо, що наш тренд росту домінування ю ес ді ти від січня двадцять п'ятого року пробився вниз, і показник рухається до першої критичної точки п'ять відсотків. Відповідно, ми чекаємо локального оновлення мінімумів нижче даної відмітки і відскоку домінування ю ес ді ти до відмітки п'ять і сім — п'ять і вісім відсотків. І саме під час відскоку домінування ю ес ді ти, в процесі, коли буде формуватися ось ця хвиля росту, ми будемо закупляти альткоїни в середньостроковій перспективі з короткими, відносно короткими стоп-ордерами і середньостроковими цілями там тридцять-сто відсотків в залежності від того, яка волатильність того альткоїна, який ми плануємо брати. Капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефіріум, демонструє свою чемність, хоч і показник вже пробив трендову лінію від січня двадцять п'ятого року, поки що ми не бачимо активного імпульсу росту. Поки що протягом сьогоднішнього дня капіталізація альткоїнів оновила максимуми від тринадцятого квітня. І це вже непогано. Найголовніше це те, що діапазон сімсот п'ятдесят мільярдів доларів по капі альтів втримався. І хоч ми його і пробивали протягом якогось часу, зараз показник вище. Відповідно, є всі шанси, що з даного діапазону вже без оновлень е, мінімумів е, по капіталізації е, ринок криптовалют почне рости. І перша ціль, де б можна було фіксувати свої середньострокові позиції, це е, ціль по капіталізації дев'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів. Ось ця сіра зона. Все виглядає на те, що у травні можуть бути хороші точки входу в альткоїни по середньострокових е, цілях, і е, травень-червень може бути дуже приємний саме для альтів. Е, якщо домінування біткоїна впаде нижче шістдесят три і сім відсотків, ну і сам біткоін після тесту дев'яносто п'ять тисяч доларів спокійно собі продовжить рухатися у такій широкій е, консолідації. Тобто ось ми тестимо дев'яносто п'ять, Оновлюємо максимум від другого березня і далі йдемо у консолідацію тестити сімдесят вісім. І поки все це буде відбуватися, є великі шанси, що домінування буде, капітал буде перетікати з біткоїна в альти. Це поки що наш основний сценарій. Будемо дивитися, як це все буде розвиватися після тесту біткоїну дев'яносто п'ять тисяч доларів. Після довгого часу невизначеності зараз ринок криптовалют показує великий шанс розвороту і хорошого настрою протягом травня і червня місяця. Тому зараз найголовніше не пропустити момент, коли варто впевнено купувати альту. Тому слідкуємо, не ведемось на провокації. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.